Всім привіт із Закарпаття! І низько хочу з вами поговорити про жіночку, яка була хвора на рак і яка у сорок років, будучи у тому всьому діагнозові, вона забеременіла четверту дитину. Жіночці сорок років, у неї були троє дітей, і тут вона забеременіла. Ну, айбо слухайте історію. Спочатку в неї ця хвороба почала з ніг. В неї був ось тромбоз, і через те, що кров не могла циркулювати нормально до вен, да, то їй відказували ноги, вона практично ходити не могла. І до неї постійно приходили віруючі із нашої церкви. Вони її підтримували, молилися за неї. І в неї були раз, взяли на служіння. Знаєте, так як до Ісуса принесли хворого, так і сю жону принесли на служіння. І пастор молився молитву покаяння. Молився, щоб людина, яка молиться, звільнилася від проклять, від того всього. І вона молилася віру, вона е, пропускала ті слова, <laughs> не розуміючи їх. І коли її привезли, вона з машини вийшла сама і дійшла до своєї хижі. Що робить молитва, що робить слово? То, що неможливо людям, можливо Богу. Ну, та й слухайте. І тут, звісно, в неї було дуже много своєї думки, вона не дуже хотіла прийня-, приймати слово, церкву, противилася, казала, їй того не треба. Ну, та й ще у її життя постукав діагноз рак. Вона ходила на всю хімі-, хіміотерапію, ну, троє дітей, вони вже прийняли той факт, що все, ну, що мама майже умре, бо <laughs> ну, то діагноз такий, що <laughs> мало хто жиє з такими діагнозами. Ну, і було їй треба йти ще раз на хімо, цю хімію, терапію. Та й щось вона була хвора, чи то була горячка, чи, ну, та й не пішла. І тут виявилося, що вона забеременіла четвертим дітваком, четверту дитину. Лікарі е, їй казали, що всі її відправляли на аборт. Казали, тобі сього діти, тобі сьої дитини не треба, ти що хочеш лишити тих дітей без матері і так далі. І вони поселили їй тот сумнів. І вона казала, що аби їй дали пару днів подумати над тим, що вони їй запропонували. Ну, та й слухайте, та й думає, йти до пастора чи не йти казати. Та й, коротше, підходить вона до наших пасторів та й говорить з пастором Юлю. Та й пастор Юля каже, що е, чи хочеш ти цю дитину? Вона каже, та дуже хочу. Ну, та й все, іди і народжуй, все буде добре.